Колись одесити отримували от такий паперовий паспорт. Сьогодні діти Одеси вперше отримали свій перший документ – біометричний паспорт. Давайте подивимось, як це.
Что мы начали с 11 числа оформлять документы района.
Пластикові ID-картки видавали в урочистій обстановці 16-річним жителям Приморського району міста, які подали всі необхідні документи в січні.
Поздравляю вас с получением первого паспорта. Надежно храните его.
Першою, хто отримав паспорт нового зразку, стала школярка Неля Руденко. Говорить, документ їй дуже сподобався.
Миграционная служба Приморского района поздравляет вас с получением первого вашего документа. Желает, чтобы вы его хранили надежно.
Очень интересно, что такая карточка ID. Очень понравилась подпись. С третьего раза, правда, получилось. Карточка более интереснее, так как по-новому даже.
Процедура оформлення документа проста. Знадобиться свідоцтво про народження, довідка за місцем проживання та копії паспортів батьків. А от як користуватися ID-карткою, поки не зрозуміло.
Как пользоваться, толком мы еще не понимаем, как им пользоваться. Но надо, как говорится, еще на многие вопросы ответить.
Нині у міграційній службі в наявності 50 нових паспортів. Видають їх безкоштовно і тільки дітям 16 років. А от для дорослих поки нових паспортів взагалі нема, бо існують деякі проблеми з обладнанням для випуску карт.
Пока мы выдаем только детям, которым исполнилось 16 лет, документы в таком виде. Альтернативы получать паспорт, книжечку для детей нет. Они получают исключительно ID-карту. Все остальные граждане получают пока книжечку.
За словами Анатолія Вінцевського, внести зміни до ID-картки можна буде в будь-якому відділенні Міграційної служби України. У найближчому часі нові документи почнуть видавати і в інших районах Одеси. Євгенія Швіц, Віктор Доманський. Факти.